Мовчанню покладено край. Чернігівський міський голова Олександр Соколов через десять днів після розгону Євромайдану у Чернігові та столиці нарешті озвучив свою позицію. Місцеві активісти вимагали особистої зустрічі з очільником міста, та на контакт він не йшов. Натомість з'явився на сторінках комунальної преси. В інтерв'ю газеті «Чернігівські відомості» він заявив: «Можу сказати тільки одне: те, що відбулося в ніч на тридцяте листопада, це ненормально. Я, як людина й міський голова, сподіваюся, що буде проведено розслідування. Застосування сили не може бути в нормальному суспільстві. Не повинен ніхто нікого бити. Крапка. Я сподіваюся, що парламент і Кабмін знайдуть вихід із ситуації». Міський голова не проти мітингів у Чернігові, адже люди мають право на свою точку зору. Утім, неприпустимо, щоб у нас будь-яким чином застосовувалася сила й були постраждалі. Попри напружену ситуацію в державі, місцева влада працює в звичайному режимі. В понеділок, заявив Олександр Соколов, виплачено аванс за листопад медикам. Ще сім мільйонів гривень треба вчителям.